Друзі, всім привіт! У продаж залітає ось такий варіант. Це у нас Kia Morning, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і нуль газ. Машинка пригнана з Кореї, один єдиний власник в Україні. Останні роки практично автомобіль не експлуатувався. Пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Візуально виглядає дуже непогано. Машинка затонована, встановлені дефлектори, затонована разом з лобовим. Гума стан гарний на ось таких легкосплавних оригінальних дисках. Спереду також все виглядає дуже непогано. Фари чорні, протитуманки. Так, які у нас тут гума у нас візуально практично як нова. сто сімдесят п'ять шістдесят п'ять ер чотирнадцять. Ось так виглядає зовні. Дуже класний колір. Машина на безключовому доступі. Додатково встановлена двостороння сигналізація. Можете бачити навіть ключики в чехолчиках. Ключик від сигналізації також в чехолчику. Ось так виглядає наша машинка. Є у нас також задній парктронік, камера заднього огляду. Є у нас задній реєстратор, який знімає. В Україні це Kia Picanto, а для корейського ринку її назвали Kia Morning. Хазяйська машинка, доглянута, зроблене Т О. Давайте покажу більш детально салончик. Салон виглядає також досить непогано. Та в загальному комплектація дуже непогана, як на мене. Маємо рояльний чорний лак, шкіряні вставки, пластик, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Працює електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, хром не затертий. В загальному машинка в салончику також стан бездоганний. На сидіннях були чохли. Можете звернути увагу на стан сидінь, вони просто в ідеальному стані. Сидіння також такої комбінованої шкіри, тут світлі вставки, по центру взагалі така, типу як під перфорацію зроблено. Звичайне регулювання, кому потрібно він-код. Пороги не зашморгані, це, я так розумію, додатково, а може й завод, не можу точно сказати, але пороги проклеєні. Такі у нас килимочки, навіть килимки можете побачити, Picanto написано. Педалі не затерті. Руль у нас в такому цікавому чохлі. Під чохлом просто ідеальні заводські руль, які треба трішки почистити, бо вона завжди була, експлуатувалася в чохлі, але, але руль шкіряний, руль заводський. Давайте відразу запустимо.
Помилок ніяких на приборній панелі у нас немає. Машинка запускається легенько, акумулятор на гарантії. Навігація говорить не по-нашому. Акумулятор на гарантії, свіженький, є у нас сигналізація виведена. Навіть ось можете бачити на торпеді такий килимочок. Так розумію, спеціально для даного автомобіля, бо навіть для дефлекторів є вирізи. Руль в чехлі, як я вже сказав, дзеркало звичайне, а у нас передній і задній реєстратор. Знімає наперед і назад. Я навіть його не помітив. Далі тут у нас є Apple Android Auto, Apple CarPlay, велика навігація, пробіг сто тридцять п'ять тисяч, як я вже сказав, мультикермо, круїз, E S P, датчики тиску в шинах, регулювання світла, датчик світла, сенсор дощу немає, дзеркало заднього вигляду також звичайне. Є у нас кондиціонер, він працює. Зразу двигунчик пішов працювати на нагрузку. Далі є у нас підігрів передніх сидінь. Машинка у нас на автоматичній коробці передач. Коробка перемикає плавно, без ніяких моментів. Камера заднього вигляду. Драйв. Є такий цікавий оригінальний також підлокотник. Тут ну, по салону стан автомобілем дивилися. ю ес бі, ау екс. Ну, в загальному така цікава машинка для міста, маленька. Маленька, маленька. Так. Йдемо подивимося задній ряд. Задній ряд виглядає ось так. Ругається машинка, що я з ключом на заведено вийшов. Задній ряд взагалі стан нового автомобіля. Також ззаді гумові килимочки. Ось так виглядає машинка. Стеля без ніяких моментів. Багажне відділення покажу. Ніяких також моментів немає. Камеру показував, реєстратор задній, шторка присутня, машинка повністю комплектна, навіть в багажничку є килимок, і він, до речі, тут не один, є один. Якщо заглянути, тут у нас все добре, чистенько, також гарненько. Відкриваємо. Та-да, тут ще є така досить велика ніша, навіть більша, ніж верхня. І під нею також ще є ніша. Та-дам! Так, що ми тут маємо? Піна, компресор, балонний ключ, якийсь ще ключ, секретка, запасні лампочки, перчатки. Тут все добре.
Стеля, як я не знаю, не покажу звідси, також там все добре. Тут не зашкряпано. Працює рівненько, тихенько. Взагалі про цей двигун <laughs> багато не скажу, бо нічого про них не знаю. Вперше взагалі бачу даний автомобіль з таким двигуном, з газом. Повністю газовий автомобіль. Сидіння пасажира також стан бездоганний. Є якісь купа документів, є купа обслуговування саме в Україні. Наголошую, один єдиний власник, і як пригнали, експлуатували, не хотіли продавати, але так як останнім часом машина стоїть більше, ніж їздить, вирішили, що треба продавати, так як власники виїжджають за кордон. Купа документів про обслуговування з чеками. Ну, з останнього можна виділити. А ні, це, мабуть, не останнє. Де у нас останнє? А ось у нас останнє. П'ятий місяць двадцять четвертого року. ТО на три тисячі шістсот гривень. Фільтр масляний, фільтр салону, масло, мотюль, вісімсот, Еколайт, нуль ве двадцять антифриз і заміна. Тут ТО зроблено на пробігу, на пробігу сто тридцять чотири тисячі, зараз сто тридцять п'ять. Ну, от як можете бачити, як я сказав, машина стоїть. По факту за півтора року проїхали тисячу кілометрів на автомобілі. Дуже-дуже мало. Так, купа такої інформації, яку я вам не переведу навіть. Ось у нас акумулятор Bosch, в одинадцятому місяці двадцять третього року куплений. Зараз покажу ще під капотку. Ось таке у нас світло. Як вона громко ругається. Капотом нічого не намивалось, нічого не робилось. Візуально все сухо. Акумулятор, як я вже сказав, новий, його навіть забирали періодично додому. Тут нічого не крутилось, нічого не знімалось. Сигналізація, як я вже сказав, тут встановлена. Двигунчик працює досить непогано. Да й в загальному їде вона досить непогано. Я так на ній проїхався, то досить цікавий автомобіль, бюджетний для міста, свіженький. Тому, друзі, кому цікаво, машинка в наявності. Пишіть, дзвоніть. З радістю організуємо тест-драйв, розкажемо, покажемо. З переоформленням також проблем ніяких не буде. Власниця буде присутня при переоформленні. Якось так. Тому нагадую, з вами був MyNextCar.ua Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Всім миру і добра.